Важливо розуміти, що в Україні йде війна, і багато хто розуміє, що таке передова, де люди віддають своє життя раді того, щоб ворог не просунувся далі, а метр за метром виборюють, щоб наша країна була вільною. Також і в духовній сфері є люди, які е, стоять в проломі за кожного з нас і виборюють душі у сатани. І важливо у таких людей е, навчатися, тому що вони мають е, життєвий уже опит і е, з позиції опиту можуть ділитися діючими порадами, які е, допомагають людям. Тому я і слухаю е, Станіслава і Юлію Салтаненко, тому що вони являються на духовній передові, і е, результат життя показує про те, що вони являються у цьому спеціалістами, і тому е, запрошую вас також приєднуватися до церкви Слово Боже.